Минулого тижня на Хмельниччину доставили три рентгенапарати, придбані за кошти міжнародних партнерів та Міністерства охорони здоров'я. Нині наша область знову отримує медобладнання, яке одразу перенаправляють до місцевих закладів охорони здоров'я.
Це ультразвукові апарати преміум і експертного класу, а також ноутбуки. Сьогодні проведений департаментом розподіл по закладам охорони здоров'я, це 15 апаратів УЗД і 350 ноутбуків.
Переважну більшість устаткування передадуть в багатопрофільні лікарні. Першочерговість визначали за потребою та кількістю населення, яке обслуговують.
Він нашим лікарям допоможе встановлювати правильні діагнози. Цей апарат дійсно необхідний, оскільки у нас в лікарні він ще дуже застарілий і треба апаратуру оновлювати.
У переліку і Шепетівський центр первинно-медико-санітарної допомоги. Для первинки це ще один крок вперед, адже раніше, щоб пройти ультразвукове дослідження, пацієнта направляли до вузькопрофільних фахівців. Тепер таку послугу надаватимуть сімейні лікарі та педіатри.
Ми обслуговуємо порядка 70 тисяч населення, і саме цей апарат якраз буде надавати діагностичну таку допомогу як для дітей, так і дорослих. От таким чином. На цьому апараті будуть працювати 8 лікарів, педіатри і сімейники і вузькі спеціалісти. Фтизіопедіатр у нас є, от також буде працювати на цьому апараті.
Також медикам передали ноутбуки, які не менш важливі для роботи того чи іншого лікувального закладу. Адже, незважаючи на війну, цифрова трансформація медичної галузі в Україні триває, і комп'ютер стане незамінним помічником в роботі лікаря.
Вартість тільки ноутбуків – це десь 6 мільйонів, вартість УЗД-апаратів – це близько 8 мільйонів гривень.
Як запевняє очільник області, допомога від Міністерства охорони здоров'я Хмельниччині надходитиме і надалі.